Давайте вирушимо до спекотних країн і пригадаємо, які тварини там мешкають. Зебра у савані проживає, чорнобілі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Тигр – це смугаста кішка, він хижак і одинак, і не любить товариства, полювати й сам мастак. Знайомтесь, жирафа живе у саванні, з дерев ніжне листечко їсть. Найвища у світі тварина, шість метрів сягає на зріст. Слон – тварина це велика, сильний він несамовито. Цар звірів – це, звісно, лев, гордий і сміливий, грива в нього пишна є, з нею він вродливий. Любить у воді купатись та на сонечку валятись. Має він великий рот, ну а зветься бегемот. Всім відомий носоріг ще на носі має ріг. Гострим рогом всіх лякає, хоч нікого не займає. Звірів всіх ми бачили, гарно називали їх.